Отже, сьогодні Владимир Путін зустрінеться зі спецпредставниками Дональда Трампа. Стів Віткофф і Джаред Кушнер відвідають Москву. Російський правитель заявив, що хоче обговорити із американцями врегулювання війни в Україні і заморожені активи росіян. Частину коштів Путін нібито хоче використати як внесок до Ради миру. Йдеться про суму в мільярд доларів, ну а решту спрямувати на відновлення території України, які постраждали від війни з Росією. Ігор Чаленко, політолог і голова Центру аналізу та стратегії, виходить з нами на прямий зв'язок. Доброго ранку, мої вітання.
Вітаю вас.
Чого чекати від ось цієї такої верениці зустрічей, фактично, тому що одні з них підтверджені, до них вже дійшло, я говорю про зустрічі пана Умєрова, інші наразі не мають підтвердження з боку української сторони, мені йдеться про зустріч Трампа і Зеленського, хоча сам Трамп її вже анонсує. Ну і ось ця третя історія з розмовами в Москві.
Ну, по-перше, ми ж пам'ятаємо, що напередодні все ж таки було попередньо запланована зустріч Зеленського і Трампа на полях Давосу. Ну, для прикладу, для того, щоб підписати Prosperity план, що стосується відновлення та процвітання України на 800 мільярдів доларів. Ну і те, що президент не поїхав, так як було раніше заплановано, відома ж причина, він же сам її озвучив. По суті, два моменти. Перший, що складна енергетична ситуація внаслідок обстрілів росіян. Ну і другий момент, що немає сенсу зустрічатися просто, щоб розмовляти, треба ну, конкретні дії безпосередньо. І, можливо, все ж таки ми знаємо, що там буквально були певні нюанси не скоординовані з американською стороною. Можливо, це вдалося досягти в рамках саме Давосу. Чому? Тому що, ну, наприклад, є коментар міністра закордонних справ України пана Сибіги, який каже, що саме в Давосі йде доволі активна, дійсно така консультаційна безпосередня перемовна робота з американськими партнерами. Але, тим не менш, так само було і заявлено, що в другій половині січня Віткофф і Кушнер мали відвідати Москву. Тут теж немає нічого нового, причому це продовження є, по суті, зустрічі ще в Парижі з Дмитрієвим, якому було передано напрацьований пакет Америкою, Україною, країнами коаліції охочих. І, в принципі, відповіді так від Путіна ми, по суті, і не побачили. Хоча, можливо, по суті, низка масованих обстрілів по українській енергетиці – це є відповідь. Ну, хто як хоче, той як так і трактує. Єдине, що у всіх цих зустрічах дійсно вибилось із анонсованого, це візит Дмитрієва в Давос, де якраз було повідомлено про двогодинну розмову в американському домі з Віткоффом і Кушнером. Ну, очевидно, що Мова йде все ж таки дійсно про підготовку цієї зустрічі з Путіним. Єдине, теж зверну увагу, що нібито саме росіяни запросили цю зустріч у Віткофа. І якщо це дійсно так, то я можу особисто припустити про можливість знову спробувати загальмувати певні процеси, тому що зараз, виходячи із тієї динаміки перемовин, яка відбувалася, то цілком зрозуміло, що наступним нативним кроком мало бути збільшення безпосередньо тиску на Російську Федерацію. Зараз росіяни роблять все, аби уникнути якраз збільшення такого тиску. Ну і, зокрема, та ідея, яку ви теж там зараз озвучували, наприклад, вкладення мільярду з російських знерухомлених активів. Ну, це маразм, ну якраз мільярду в Раду миру. Це дійсно, це маразм, і це те, що може, знаєте, як гачок зачепити за американську сторону, особливо зацікавити Трампа. По суті, нічим не відрізняється від переданої свого часу там баночки з декілька кілограмами ікри червоної і так далі. Тобто це знову намагання росіян купити прихильність Дональда Трампа. Ну, але знову ж таки для нас головне зберігати перемовний темп, напрацьовувати спільну скоординовану позицію з американськими і європейськими партнерами. І побачимо дійсно вже результати сьогоднішніх зустрічей. Чисто теоретично у президента Зеленського є можливість її провести, ну, але, звичайно, це дуже щільний тоді такий логістичний маршрут вийде, бо ми ж розуміємо, що до Швейцарії ще треба добратися, і це, ну, і складно, і втома, і ну, багато інших речей.
Ось цей оптимізм характерний для Дональда Трампа. Він напередодні теж про це говорив, про те, що він ніби відчуває, знаєте, наближення війни, якесь порозуміння, і, мовляв, обоє були би просто дурними, і Путін, і Зеленський. Ну це ще раз така, знаєте, чергова логіка, чергова візія Дональда Трампа в оцій логіці поставлення на один щабель агресора і жертви. Це відомо, та? Я вже про це не говорю, але менше з тим, те, що він от в таких дефініціях говорить про те, що от-от, там, за рогом мир, а якщо вони не укладуть, а якщо вони не порозуміються, ну то вони просто будуть дурнями.
Я відзначу буквально ж теж на полях Давосу у Віткофа брали коментар, де він сам сказав, що мирний план погоджено на 90%. Тобто позиція повністю співпадає з інформацією, озвученою українською стороною. Тобто ми прекрасно розуміємо, що станом на зараз, знову ж таки, невирішеними є питання Запорізької атомної електростанції майбутнього, ну і частини Донецької області. Хоча, виходячи із заяв росіян, То їм Донецької області мало. Це теж потрібно враховувати. Так, є розуміння перемовного процесу, бачення американців на цей рахунок, але ну складається враження, що там же ж Путін ледь не на 8 українських областей вже починає насправді зазіхати. Те, що він розказує і про буферну зону, і про багато чого іншого. Тому це дійсно, по суті, зараз, ну от, якщо говорити, знову ж таки, повертаючись до риторики Трампа, ну, коли він, по суті, в одному виступі каже, що всі хочуть, значить, угоду укласти, але потім розказує, що то Росія хоче укласти, Україна не хоче, то Україна хоче, а Росія не хоче. І Трамп розводить руками, і це ж, по суті, все йде в одному виступі. Ну, тобто сам Дональд Фредович роздає два різних моменти, які, ну, фактично суперечать нинішній ситуації. Ну, мається на увазі, як він це сприймає. Ну і плюс, звичайно, ми прекрасно усвідомлюємо, що Трампу треба підтримувати оце реноме миротворця. Для цього буде і представлення статуту Ради миру. Для цього він і каже, що ось-ось-ось, і вже понад 8 воєн, які він завершив, скоро перетворяться в реальні 9 воєн, які він завершив. Ну, тобто це ж все дійсно направлено на ну, фактично певне навіть задоволення его конкретно Дональда Фредовича. Ми ж знаємо його позицію по цих питаннях, і це дійсно абсолютно не новина.
Угу. Ну так, там, знаєте, строкатою або показовою, я б сказав, є історія з Нобелівською премією миру і те, до кого апелює Дональд Трамп в цій темі. Очевидно, до людей, які на це не впливають. Я говорю про уряд Норвегії, але це вже просто така хрестоматійна історія. Ігор Чаленко, я вам вдячний, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, з нами щойно наживо.